Добрий день, любі дітки! Сьогодні в нас з вами заняття зліплення. Але перш ніж розпочати заняття, давайте з вами привітаємось. Добрий день, небо блакитне. Добрий день, сонце привітне. Добрий день, у небі пташки. Добрий день, дітки усі. Так, молодці, ми привіталися. А тепер відгадайте, будь ласка, дітки, загадочку. Коли відгадаєте, дізнаєтесь, кого будемо сьогодні ліпити. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це, діточки? Здогадалися? Так, це лелека. Він гарний, красивий. Ану, подивіться, будь ласка, якого він кольору? Правильно, білого кольору, з довгим дзьобом та довгими ногами. А от крильця і хвостик у нього чорненькі. От зараз ми з вами почнемо.
Доброго дня, дітки! Зараз ми з вами зробимо гарненьку гімнастику пальчикову. Ми будемо пташечками. Повторяємо за мною. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Давайте ще раз за мною повторимо. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Молодці! Дякую вам!
Дітки, для роботи нам з вами знадобиться пластилін чорного кольору, білого кольору, червоного, стеко або ножичок і два сірничка, які ви попросите у батьків. Ну що, почали працювати? Спочатку ми з вами з білого пластиліну зліпимо одну велику кульку, іншу маленьку і видовжимо кульку, зробимо таку довгу ковбаску. Потім ми з вами прикріпляємо, видовжуємо довгий великий пластилін, прикріпляємо нашу ковбаску, прищіплюємо її до цього видовженого пластилінчику, великого кружечка, і зверху прикріпляємо маленький кружечок, це в нас буде голова, і також прищіплюємо.
Далі ми з вами катаємо два кружечки білих з білого пластиліну і два кружечки з чорного пластиліну. Потім ми їх розплюскуємо, видовжуємо, як показано на картинці справа. І потім нашим ножичком, стеком робимо ось такі надрізи, наче це легенько надрізи, наче це пір'їнки у нашого лелеки. Далі ми прикріплюємо ці крильця до тулуба, який ми вже з вами зліпили. Потім ми з вами також качаємо кружечок, приплюскуємо його і робимо довгий хвостик, де стеком ми також надрізаємо наші пір'їнки. Після цього ми беремо два сірничка. Подивіться, як показано на картинці, ми знизу ще прикріпляємо два маленьких кружечки і туди вставляємо два сірничка. Це будуть наші ніжки. Потім ми з вами будемо брати червоний пластилін. Він нам потрібен для того, щоб зробити лапки. Ми беремо з вами, качаємо 6 маленьких ковбасок. І так, як показано на нашому малюнку, ми їх з'єднуємо, роблячи лапки, і прикріпляємо до ніжок. Потім качаємо довгу ковбаску, видовжуємо її, витягуємо, наче морквинка, і робимо довгий носик. Також ми беремо чорний пластилін і прикріпляємо очі на голові. У нас головка маленька зверху з білого пластиліну, маленький кружечок. Також ми туди до нашої голівки прикріпляємо наш довгий і красивий носик. І ось такий красень у нас з вами одержався. Дітки, кого ми сьогодні з вами ліпили? Правильно, ми сьогодні ліпили лелеку. А лелека – це ще символ нашої України. Там, де живе лелека, в тому селі завжди мир, злагода і добробут. До побачення, мої хороші! Дякую за увагу! До наступної зустрічі!